Вітаю, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні ми поговоримо про розширення функціоналу онлайн-сервісів сервісних центрів М В С, чат-боту для пошуку вільних талонів та кабінету водія. Сервісні центри М В С продовжують розширювати перелік онлайн-послуг. З січня цього року в Телеграмі працює офіційний чат-бот Головного сервісного центру М В С. Він був створений для пошуку вільних талонів на складання практичного іспиту. Талон-бот показав свою ефективність, тож його функції розширили. Відтепер у чат-боті можна відстежувати наявні талони на теоретичний і практичний іспити, реєстраційні дії з транспортними засобами, обмін посвідчення водія та віддача, видача міжнародного посвідчення водія. Після авторизації в разі наявності вільного талону система автоматично надсилає повідомлення кожні десять хвилин в Telegram. Після отримання сповіщення про вільний час на запис потрібно взяти талон на отримання послуги онлайн через опцію «Є запис». Одночасно можна відстежувати наявні талони у п'яти сервісних центрах М В С. Ще одне корисне нововведення сервісних центрів М В С розроблене спеціально для юридичних осіб. З квітня в Україні запрацював кабінет водія для бізнесу. Відтепер юридичні особи зможуть простіше та ефективніше управляти своїми транспортними засобами та отримувати сервісні послуги М В С онлайн. Цей онлайн-інструмент дозволить підприємствам оптимізувати свій робочий процес та зекономити час. Водночас у сервісних центрах М В С знизиться навантаження. Зокрема, через кабінет водія для бізнесу можна буде призначити належного користувача. Нагадаємо, належний користувач – це фізична особа, яка фактично користується транспортним засобом, що їй не належить. Раніше призначити належного користувача через застосунок Дія або кабін-, електронний кабінет водія мали право виключно фізичні осо-, особи. За двадцять третій рік юридичні особи в Житомирській області здійснили близько ста п'ятдесяти три операції з призначення належного користувача. З початку двадцять четвертого року цією послугою вже скористались близько ста шістдесяти осіб. Відтепер можливість отримання послуги онлайн значно спростили цю процедуру для бізнесу. Кабінет водія для бізнесу має наступні функції. Перегляд автопарку компанії. Система відображає марку, номер автомобіля, страховий поліс та належного користувача. Призначення належного користувача. Система дозволяє призначити відповідальних осіб для кожного транспортного засобу.
Призначення відповідальної особи за ведення кабінету юридичної особи. На одну юридичну особу одна, один користувач. Отримання інформації про статус замовлених послуг, доступ до сервісу забезпечується через авторизацію під електронною печаткою підприємства. Після входу в систему власники мають можливість призначити адміністратора, який буде керувати кабінетом водія від імені компанії. Кабінет водія для бізнесу відкриває нові можливості для юридичних осіб, надаючи інструмент для більш ефективного управління автопарком та доступом до важливої інформації. Дякую за увагу.